Потреба у крові всіх груп у Миколаєві завтра, тридцятого грудня, чекають на донорів. Здати кров можна в обласній станції переливання. Потреби в її запасах традиційно виникають під час різдвяно-новорічних свят. Зараз вона конче потрібна для наших захисників і постраждалих від ворожих обстрілів. В яких регіонах потреба найбільша і як підготуватися до донорства? Про це поговоримо з Іриною Славінською, співзасновницею Донор точка ю а, президенткою громадської організації Всеукраїнська асоціація донорів України. Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чому зараз зросла потреба у донорській крові?
Ну, традиційно, взагалі, в донорство, на жаль, має свою сезонність і, е, незважаючи на те, що в нас відбуваються події війна, такі як війна, е, все одно є е, сезонність, е, наприклад, захворювань, де е, зменшується рівень імунітету у людей і, на жаль, вони більш схильні до ГРВІ або до будь-яких алергічних реакцій, тому на період зимовий припадає багато таких перешкод до донорства, я б сказала. Тому, на жаль, не так багато людей можуть із фізичних причин долучатися до донорського руху. Та попри все, ми закликаємо долучатися тих, хто може здавати кров, а це, ну, я б сказала, що на сайті в нас написано дуже завеликий спектр вимог до донорства, але я б хотіла сказати дещо простіше, щоб люди чіткіше розуміли, хто ж може бути донором чи доноркою крові, щоб уже, можливо, завтра, чи то в Миколаєві, чи то в Харкові, чи то в Дніпрі, Києві, у Львові, у Івано-Франківську або в будь-якому іншому місті України можна було долучитися до донорства. Найважливіші вимоги – це вік від вісімнадцяти років люди можуть долучатися до донорського руху, та вага має бути п'ятдесят плюс кілограмів. І далі починається цікаве, людина має бути здоровою. І тут виникають багато питань, типу, хто ж така здорова людина? Так от, якщо ви на постійній основі не приймаєте будь-які ліки, не стоїте на обліку у лікаря, не маєте хронічних захворювань, якщо ви їх маєте, то ви знаєте, що ви їх маєте, тільки тоді ви можете долучитися до донорського руху і факти-, в теорії ви вже людина готова до донорства. Звісно, варто зважати на те, чи є, як ви себе почуваєте, чи є у вас температура або будь-які інші простудні ем, симптоми, але в цілому ось такі не, невеликий список вимог ем, вже можна зорієнтуватися, ви підходите до донорства чи ні.
І можна у нас на сайті подивитися, де здати у вашому місті кров. Це дуже просто. В будь-яке місто, от, можливо, люди, мені здається, західних регіонів або там, де немає військових дій, вони думають, що ну от сьогодні у нас, на слава Богу, все добре і нібито поранених немає, можна і не здавати кров. Це не так, тому що з усієї території України ми транспортуємо кров до фронту, особливо з західні е, області, тому е, я вас закликаю е, трішки е, не споживати жирне, не вживати алкоголь за дві доби до донації, і вже ви можете долучитися до донорського руху.
Пані Ірино, а інфекційні хвороби, якими здебільшого люди хворіють в дитинстві, вони можуть стати перешкодою для донорства?
Це ви зараз питаєте про гепатит А, жовтуху, так би мовити.
Можливо, і, і, і інші так.
Так, якщо ми говоримо про жовтуху, то так, люди можуть бути донорами крові, це не є протипоказом на сьогодні в Україні. А, є такі інфекційні е, захворювання, типу як венеричні захворювання, або ВІЛ, або гепатит Б та С, вони є абсолютним протипоказом, тому що люд-, людина постійно має отримувати антизамісну терапію, лікуватися, підтримувати свій стан здоров'я. Вона, на жаль, не може долучитися до донорського руху в такому випадку. Але якщо це був е, гепатит А, тобто жовтуха в народі, або грип, або ковід, або інше захворювання, від якого, ну, ви пролікувалися, ви можете долучатися до донорського руху, тому щиро запрошую до донорських лав України.
А якщо людина, наприклад, не знає, що вона там колись чимось перехворіла і має протипоказання, щоб стати донором, кров перевіряється такої людини чи ні?
Обов'язково. Кров завжди перевіряється. Ну, я вам хочу сказати, що люди зазвичай знають, що вони перехворіли, тому що все одно люди звертаються до сімейних лікарів, час від часу здають аналізи крові, що дуже добре і корисно. Раз на рік проходить такий чекап, так би мовити. От, тому в цілому люди, якщо хворіли чимось подібним, то в них були відповідні в організмі реакції, вони приймали ліки. Але якщо так сталося, що умовно людина не знала, то, звісно, кров перевіряється, вся кров перевіряється перед тим, як виходить з центру крові до лікарні, чи то до, до фронту від'їжджає, є е, тестування, є, наприклад, доза крові. От, до прикладу, один, одна людина, яка здає кров, вона рятує три життя. Чому так? Тому що компонент, от такий гемакон, коли ми здаємо, так, він, цей гемакон потім проходить певні процеси, і з нього виходить три компоненти крові: еритроцитна маса, тромбоцитна маса і плазма. Еритроцитна і тромбоцитна маса після перевірки відразу видається в лікувальні заклади або до фронту від'їжджає, а плазма зберігається півроку, карантинізується, так би мовити, для того, щоб ще раз зробити перевірку. І, скажімо так, ще раз перевіритися, що ця кров чи цей компонент крові є безпечним для переливання. Хоча хочу тут наголосити, що це не означає, що варто приховувати в центрі крові будь-які свої захворювання. Донорство, в першу чергу, це користь для себе. І якщо у вас щось є, до прикладу, виразка шлунку, це хронічне таке захворювання, або там коліт, чи хвороба Крона, або, я не знаю, псоріаз, або щось таке, що ви вважаєте, нібито, ну, ви ж почуваєтеся добре, у вас немає там, не знаю, температури, там, чи кашлю, чи ще щось, це ж не інфекція, яка передасться. Це правда не інфекція, яка передасться пацієнтові, але це вам набагато гірше буде, тому що коли ми здаємо кров, відбувається стимулювання кісткового мозку виробляти нові здорові клітини крові або і інші, в тому числі, клітини. І тому це може бути е, шкідливо для вашого поточного захворювання, і ваш стан може погіршитись. Тому я закликаю всіх бути свідомими, е, турбуватися про себе і е, у разі е, здорового стану ви можете тоді долучатися тільки е, до донорського руху.
Пані Ірино, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую навзаєм.
Я нагадаю, це була Ірина Славінська, співзасновниця Донор точка ю а та президентка громадської організації Всеукраїнська асоціація донорів України.